Хто хоче крутий смарт, Brabus, електричний, будь ласка. Супер варіант з пробігом всього дев'ять тисяч кілометрів. Від офіційного дилера Mercedes-Benz. Купувався в Німеччині. Наїздив в Києві дві тисячі кілометрів. L E D оптика. Обвіси Brabus. Це версія Greenflash. Нові диски легкосплавні, шістнадцять передні, сімнадцять задні. Парктроніки. Камера заднього огляду, тонований. Оригінальний спойлер Brabus з L E D стопом. Панорамка. Автодотяжки, J B L, килимки для Greenflash зелені, накладочки на пороги Brabus, топові сидіння, шкіряні, підлокітник, ручник, ручечка, теж все Brabus. От, отака лягушка. Друзі, дев'ять тисяч. Всього дев'ять тисяч. Це дуже мало. Нова машина. Запах нового авто. Максимальне регулювання, обігріви, обігріви дзеркал. І ось показую вам пробіг. дев'ять тисяч чотириста кілометрів. Все автоматичне. Камера заднього огляду з траєкторією. Ось малює полоски. Гарний варіант, звертайтесь, він по наявності готовий до переоформлення. Наші контакти. Всім гарного дня!